Томмі, сюди, підходьте. Е, Смачно виглядає. Будете тапіра?
Що? Ні, ні, дякую.
Томмі, ви наче пишний вітерець, що звільнив мене від смороду корупції. Втім, я мушу вдавати жалобу та продовжувати вести бізнес, як завжди.
Тільки мої гроші досі невідомо де.
Томмі, мій аміго, ви вже не у Ліберті? Тут. Ми працюємо інакше. Я продовжую розслідування, а поки мушу укласти цінну угоду.
Просите про послугу, Кортесе?
Ви чудовий друг, Томмі. Я знав, що ви все зрозумієте. Зустріньтесь із кур'єром, який перевозить дуже важливу технологію.
No me trates, I'll run you over. I just bought these. Get out of the way, carapinha.
Цей дощ у цю пору року він тремокрий.
Що?
Е, що, що?
Мене прислав Кортес. Давай сюди ті чіпи.
А, зрозуміло.
Ані руш, ти свиня піндоська! Це власність французького уряду. Віддавай сюди!
Ти дурень американський, за тобою стежили.
Набийте його кулями!
Бувай, ти, ти кретине. Рухайся швидше, пане Гавлику.
Та оближ ти, гандоне.
Відповідайте на виклик код десять сім у районі Вайс Пойнт. Відповідайте на виклик код десять дев'ятнадцять у районі Вайс Пойнт. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик код десять двадцять один у районі Вайс Пойнт. Востаннє підозрюваного бачили за кермом синього дводверного авто.
You gonna get hurt? Yo, move aside, man.
Ти кінчений ідіот.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом синього дводверного авто. Отримано запит. Код десять двадцять вісім у районі Ocean Beach. Відповідайте на виклик код десять двадцять сім у районі Ocean Beach. Маємо код десять п'ятдесят чотири у районі Vice City. Маємо код десять п'ятдесят один у районі Vice City. Відповідайте на виклик код десять двадцять вісім у районі Ocean Beach.
Ти
Відповідайте на виклик код десять двадцять сім у районі Ocean Beach. Відповідайте на виклик код десять п'ятдесят чотири у районі Ocean Beach. Востаннє підозрюваного бачили за кермом синього дводверного авто. Востаннє підозрюваного бачили за кермом синього дводверного авто.
Мені я його.
Відповідайте на виклик код десять двадцять один у районі Ocean Beach. Востаннє підозрюваного бачили за кермом червоного спорткара. Відповідайте на виклик код десять п'ятдесят один у районі Ocean Beach.
Glasses might be in order.
She smells good, mama.